Так, друзі, <clears throat> вітаю всіх на моєму каналі. Зараз зробимо маленький огляд про таку от річ. Пневматичний пістолет для змащування. Дивіться, значить, такий він, intertool. В комплекті йде така гнучка, коротенька, якщо що. І також коротенька залізна трубка. Так виглядає сам шприц. Значить, тут фіксується. Е, якщо може буде когось цікавити різьба, ось тут. Я думав, що буде підходити. З нашого, наприклад, не підходить. У нас є ручний. Тут, тут мілка різьба, у нас крупніша. Так виглядає. Зараз покажу, як він працює. Вибачаю, зараз перчаточку. Значить, що хочу сказати. Якщо хтось візьме, дивіться, як заправити. Також треба старатися, щоб не було повітря. Здається, він під картриджі, але я ще не перевіряв. Щоб не було повітря. І тоді треба, поки він прокачається, ну треба йому час. Треба допомогти йому прокачатися. Як прокачається, тоді вже буде далі гарно все працювати. <clears throat> Значить, він імпульсний, тобто один натиск, одне продавлювання. Оп. Тобто, якщо я нажму і буду тримати, він все одно один раз імпульсний. Є ті, що не імпульсні інші, але вони коштують трішки дорожче. Зараз спробуємо на сівалці. Оп, поліз. Так, далі. Опа. Слідкуйте, щоб були. Оп. Опа. Тавотнички були чистенькі, щоб не задавлювати туди бруд. Оп, внизу. Поліз.
Ех, непогано. Я задоволений. Наразі на нього є акції на різних сайтах. Дивіться. Е, бачив я за п'ятсот, саме менше, що я бачив, п'ятсот п'ятдесят. Наразі ціна на нього є. Так що, в принципі, я задоволений. Дуже таки непогано. <clears throat> Значить, з приводу того, що будуть час там коментарі, що ну, тут легко, легко продавлювати, давай шкварня газоновські. Дивіться, це просто продемонстрував, що і як воно працює. А шкварня газоновське обов'язково, та і багато іншого будемо мазати. Е, і тоді вже будемо дивитись, зніматись, продаве, не продаве, де його буде приділ, так скажемо. А так, покупкою дуже задоволений. Побачимо після сезону використання, як він буде працювати. Отакі справи, люди. Якщо кого цікавить така інформація, то те, що знаю, вчора його тільки придбав. Сьогодні там комбайн трохи перемазав. Трошки. Сівалку пропашну там транспортне. Слідкуйте, щоб тавотниці були, так скажемо, справні, не забиті. Особливо на маркерах це, де контакт з землею великий. Частенько забиваю. Такі справи. Ще раз такий гнучкий шланг. Ну, короткий, не длинний. І також така трубка ще. Оце йде в комплекті. Зараз покажу ще з цієї сторони. Ось так виглядає. Тут вверху клапан. Е, зручний. Е, зручно тримати, ставив собі і, і погнав. Непогано. Тиск там, ну, не знаю, що там по паспорту, який у нього тиск, але нормально так. Наскільки я знаю, ось тут, у цій частині, на весь цей розмір поршень. І він тоді переходить в тонший. Ну, тобто тиск там е, робиться такий, не, не малий. Повинно продавлювати все. Але побачимо. Побачимо по експлуатації, що і як воно буде. І тоді будемо залишати відгуки. Ділитися, що і до чого вийшло. Такі справи, народ. Отака от обновочка маленька. Е, надію, що облегчить нам трошки життя в плані цьому. Якщо перемазати багато комбайн, диски, то, звісно, це, я думаю, буде краще, ніж ручним. Але кожному своє. Я вирішив попробувати, я задоволений. Всім дякую. Залишайте коментарі, ставте лайки, буду дуже вдячний за підписку, так Теж буду вдячний. До речі, на каналі скоро буде розіграш посівного матеріалу. Шукайте відео, залишайте коментарі під тим відео і беріть участь у розіграші. Всім дякую, всім гарного настрою і гарного дня.